Турбує біль між лопатками і нічого не допомагає? Друзі, доброго дня! Мене звати Денис, я фізичний терапевт команди «Сили руху». І сьогодні ми поговоримо, що таке біль між лопатками і що з ним можна робити. Біль між лопатками може бути спричинений дегенеративними змінами грудного відділу хребта. Також він може виникати через регулярне тривале сидіння або неправильну поставу. Щоб полегшити біль і зменшити дискомфорт, ми підготували прості вправи. Вони будуть спрямовані на мобільність грудного відділу хребта. Беремося руками за шию, не за голову, а саме за шию. Ставимо лікті і передпліччя паралельно один одному. Трошечки підкручуємо таз, сидячи, от таким чином. Підкрутили, прес тримає в напруженні і тягнемося ліктями до стелі, не закидаючи голову. Саме тягнемося ліктями до стелі, притримуючи пресом поперек, щоб він не перерозгинався таким чином. Зверху пауза, коли дійшли до упору, і повільно назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не дивуйтесь через маленьку амплітуду, тому що в грудному відділі хребта розгинання, в принципі, є малоамплітудним рухом. Робимо два підходи по 10 повторів. Для вправи нам потрібна буде резинка. В цій вправі ми попрацюємо м'язи міжлопаткової зони. Ми беремо резинку, великі пальці у нас дивляться в сторону, резинка виходить через мізинці. Сідаємо рівненько, на спинку ми не спираємось. І наша задача – це просто відводити рівні руки в сторону, максимально зводячи лопатки. Пауза ззаду на секундочку і повільно вертаємо. Один. Вдих. На видосі розводимо. 2, 3, 4. Саме головне – це не просто розводити руки в сторони, а намагатися саме максимально звести лопаточки, подати плечі туди назад.
Only the young, only the young. Don't say you're too tired to fight. It's just a matter of time. Oh, there's a finish. Only the young. Can run, don't say you're too tired to fight. It's Just a matter of time. Run up, there's a finish line.
Робимо два підходи по 10 повторів. Повторюємо весь цей комплекс 2-3 рази на день впродовж робочого або вихідного дня. Ці вправи допоможуть вам зменшити болі в грудному відділі хребта, а можливо згодом і позбутися їх. Також ці вправи можна використовувати для попередження болю в грудному відділі хребта. З вами був Денис, команда «Сила Руху». Відчуйте силу руху разом з нами.